Всім привіт! З вами Святик, і це сама перша частина Renegade Racing. Коротше, зараз ми будемо грати у неї. Дивіться. Зараз ми будемо ще прока- прокачаємо одну. О, давайте якийсь, давайте зелений мій улюблений колір. Скін на машинку, дивіться. Тут є отакий. О. Давайте візьмемо. О, червоний. Далі у мене така буде машина. А то її не можна тут показати, вони такі темні. Мор... А, блін, блін, я тут привиділа, що тут пише Мортіс. <laughs> Коротше, давайте пішли грати. Одна частина буде десь. Е- десь буде дванадцять або десять хвилин. Максимум дванадцять хвилин. Бо мені чогось не можна е, тут о, да, е, довше знімати. Я би знімав вообще би. Блін, у мене що то заглючило. Я б вообще би знімав. Блін, у мене заглючило. Я вообще би знімав, я хочу вам щось сказати і не говорю. Я вообще би знімав тридцять хвилин, одну годину, вообще пофіг. Аби лише знімав. А ви лише на мене підписуєтеся. Ви на мене ніхто не підписується. Я багато знімаю, ну не так прям багато. Е, я багато знімаю, ну так, нормально знімаю, на мене майже ніхто не підписується. Я перший обігнав його. <laughs> Зараз ми собі ще нік поміняємо. Якщо можна. Давай. Нема. Я одно пам'ятаю, що, що тут не можна поміняти на українську мову. Тож можна на, поміняти на всі, всі інші мови, але і, і ще можна, і цього не можна на українську поміняти, можна на сусідній мову поміняти. Ну, ви поняли, про кого я говорю. Кумі, о, там є, а що там є ще? Давайте у нас буде жаба. Ні, давайте змія, або давайте кіт, або давайте цей, або лев. Ну, лев мені не подобається сильно. Давайте. Коротше. Потім десь поміняємо. Давайте. Давайте цей його буде. Німець. Ми йдемо грати. Ой, я не забула, як це грати. Так, а тут не можна. Це. О, з України, я з України. Пішли грати.
О, це вже навчання не проводиться. Бо я вже на другій главі. А що тут можна денежки збирати. Пробачте, гроші, гривні. Гривні, гривні. Я перший, всі упали. Сюда. Юху, юху, оба. Аба. Аба.
Блін, ю сюда.
Я виграв, віддав, може виграв. Він якийсь такий нікл дуже-дуже класний, ну ті, у скобочках. Мені він не подобається. Якийсь зел. три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Може, самий крутий нік. Короче. Ми йдемо далі. Ми йдемо. О, зараз і машину прокачаємо. Я її забув прокачати. Давайте. Ні, вже не можна. О. То не можна ніде поміняти нік. Чого ніде? Я ж міняв. Коротше, не у відео будемо це робити. Відео будемо грати. Коротше, якось, коли я знімлю відео, то то якось знайду і будемо жрати. Е, поміня... Міняти нік грати, боже. Давайте вже будемо копити, ко... у копілку складувати гроші. Боже, я хрестик нульовий. Оба! Оба!
Короче, дві не зібрав,
курва мать. Ой, дві опять не забрав. Оба, оба. Аба. Та давай, та бей. Аба, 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 кримінал. Я обігнав, я перший. Поки що. Аба.
О, давай, давай, давай.
Крути. Аба, аба, аба.
О, дивіться, дивіться.
Мене туди не штовхнуло. Не штовхнуло. О, мені стане. У мене чотириста чотири, чотириста сорок чотири.
Ні, ми не будемо прокачувати. Ми збираємо. В кінці відео потратимо. О, Open Me, давайте вже якийсь другий, давайте е, е, такий во голубенький. Добре, що я його вибрав. У, ми якраз копимо з вами. Г- Грошики. Ой, ой. Туди нажав. Ей. Що це таке? Та я знаю все. Я що не давно грав. Я не пам'ятаю, який у мене був там level. О, ця карта мені не подобається. Ну, я знаю, ну я знаю, ну не пишіть, ви мені заважаєте. Моїм підписникам за- заважаєте. Або перегнали. Та блін, ця карта замаленька. Блін, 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 блінський. Я третій, я другий віддав. Ні, я не точно не. не... Сюда! Я другий, я д- А він тупенький, тупенький цей Ван Найк, курва. Ем, добре, добре, я знаю, що я другий. Ні, ми прокачуємо. В кінці ми прокачуємо. Буду подарунок давати, якщо ми тут зараз пройдемо цей level. Ех, та все добре, не заважайте мені знімати відео. Я що відео знімаю, що вони мені заважають? Ей! Ти ж ти що, офігевший чи що? П-п-п-п. Ой, пробачте, що тут російським, я не розумію, що це таке. Від якого це відео? Це, це що це така карта мала? Що з вами? Через, через цей, через... Ну мені треба баб, бабосики збирати. О, та блін, два лишив. Ну нащо? <laughs> Блін. Всі гроші. Дуже хочу прокачати, але ми збираємо. О! Давайте ми що цей Іван відкривали. Yes. Але там мені здається би було більше в якомусь другому, але пофіг. Я не знав. Не знаю я. Давай газу, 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 газу. Капець, капець. У мене така машинка стара. А оце фургончики.
Фу, муфончики, фургончики. О, дві морозива зараз відпадає. О, два морозива може відпадати. У мене <clears throat> зараз вам покажу, потім покажу. Скільки у мене було машин. Мені, у мене майже всі були, але я ще на телефоні, у мене на планшеті, ще- ну, на цьому, що я знімаю, у мене ще не було такої гри. Я ледве її знайшов. Я, я писав гонки, гонки. Я потім спам'ятав, що я у своїх старих відео, ну, тому аккаунті забаненому, я писав Renegade Racing, і я написав. І то вперше відео. Що таке? А, це суті. Новачок у мене, новачок. Віддав. Остання катка. Остання катка, і ми йдемо. Е, о, о, о. І ми йдемо е, прокачувати машинку. І якраз що це таке? Ну, у мене йду, йде час, у мене йде час, розумієте? У мене йде час. Дивіться. Ну, та пофіг на вас. Все. А, тут ще можна квести проходити. І тут його перший квест, це його. А я не розумію по- по-англійськи. Хотів сказати по-українськи, не розумію. Я не справжній українець. Ні, я українець. Просто я забув. Ага, ага. Там є квест такий, що, що до того, що їдь, їдь по світлофорам, а ті во зупинятися на червоний колір. Це гонки, які зупинятися. Боже, що у них за логіка у цих німців? Що ми так довго їдемо? Ходи швидше. А тут ті ложки ще менше їдуть. То блін, я опять гроші не зібрав нормально. Оба. Оба. Будемо прокачувати і закінчувати відео першу частину. Тик-тик-тик. Прокачуємо. О, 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 о. Давайте ми ще не відкривали оцей, оцей, от, от, оцей во. Скін, блін, мені треба денежки.
У нас машина нова.
Прокачуємо, прокачуємо. Давайте о, о, о такий во. Магніт класно, дякую. Давайте о, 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 такий во. Класний скін. О, якраз на цю машину давайте пофіг, пофіг. Не вибираємо, у нас тут закінчується. Все, коротше, з вами був Святик. Це, це перша частина Рагін. Коротше, з вами був Святик. Підписуйтесь на канал, дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!